Нам дуже потрібні люди з вашими вміннями. Я не продаюся. Я законообраний доглядач порядку. Допоможіть нам. Ми порядні люди. Нас виганяють із домівок. Нас ріжуть як худобу. Та ви помсти прагнете. Радше справедливості та серце хоче помсти. Я робота, хлопці. ви як. Важка робота? Не те слово. <плес> Потрібні хлопці для добрячої бійки. І скільки вже набралось? Дивимось уважно, пальчики ось вони. Ти глянь, ведмідь людське манаття нап'єв. Мені вже рідні. З якого лісу ви втекли? Якщо твій бос хоче це місто, нехай. Говорить зі мною. Чому ви воюєте? Це ж не ваша війна. Люди варті кращого життя. Та стріляти вже. От хто на цьому нагріє руки, то це гробар. Ойчу і ясмаленим пахне. Недавить по чому стріляєш! Скільки їх ти кажеш? Чудова сімка. З 22 вересня у кіно.